Сьогодні питання реформ надзвичайно актуальне, і актуальність в першу чергу викликана тим, що суспільство хоче змінитися. Суспільство визріло і зрозуміло, що без реформування поштовху і руху вперед просто неможливо. Звичайно, що всі реформи починаються з певних декларацій. Всі реформи декларуються і кажуть, що ми будемо проводити ці реформи. Але дуже часто ми бачимо, що за цими деклараціями і бажанням сформулювати або показати якусь реформу, ми, на превеликий жаль, дуже часто стикаємось з тим, що нам кажуть, ми провели реформу, ми прийняли відповідний нормативно-правовий акт, закон, кодекс там і так далі. Але коли доходить до практики, коли доходить до того моменту, коли люди починають застосовувати це законодавство, виявляється, що це не реформи. Це тільки назвали реформами.
Принципиально ничего не меняется.
Нічого не змінюється, і тут можна говорити, це називати квазіреформи, псевдореформи. Трудове законодавство – це є одним із ключових таких фрагментів економіки країни. Коли ми говоримо про трудове законодавство, ми в першу чергу маємо говорити про його економічний ефект. Ми сьогодні, до сьогоднішнього дня використовуємо Кодекс законів про працю, який був прийнятий в 1971 році. Зрозуміло, що вносилися зміни відповідні, там, модифікувалося, багато чого там було внесено, але за своєю природою цей кодекс вже застарів. Він застарів морально, і це кодекс, який регулює ті відносини, які, скажімо так, вони виникають, вони є, звичайно, але він абсолютно не бачить тих відносин, які нам продиктувала економіка, які зробили нові виклики, і те, що як взагалі функціонує сьогоднішня сучасна економіка, ринкова економіка, як функціонує малий і середній бізнес, цей кодекс цього не бачить. Цей кодекс, по великому рахунку, сьогодні регулює у своїй переважній більшості ті відносини, які за фактично умов, коли роботодавцем виступає держава або величезні підприємства промислові. Ну, очевидно, що сьогодні структура економіки змінилася. І, наприклад, я дивився статистичні дані. Є те, що, наприклад, держава виступає роботодавцем, що стосується, наприклад, державних службовців, там податкова, митна служба, безпосередньо державні службовці. От, це близько 1,5 мільйона людей, які зайняті в цій сфері, це не включаючи сферу освіти і сферу медицини. А в промисловості з усього, скажімо так, спектру зайнятості працює близько 2 мільйонів осіб. Інші всі працюють в інших сферах.
От, і очевидно, що потрібен кодекс сьогодні фактично ефективно може регулювати тільки частину тих трудових відносин, які реально виникають в економіці. Безумовно, в 21 столітті говорити про те, що всі працюють в промисловості, напевно, недоречно. Виникають, це називається нетипові форми зайнятості. Те, про що ви говорите. Коли люди працюють, наприклад, можуть працювати дистанційно, коли люди можуть суміщувати свою роботу, коли, наприклад, трудове законодавство в нас чітко прописує, що повинне бути робоче місце, що це робоче місце має відповідати охороні, відповідним вимогам охорони праці, гігієни праці, безпеки праці. Але якщо ми, наприклад, говоримо про дистанційну працю, те, що називають сучасним словом фрілансер, людина може працювати взагалі вдома. І очевидно, що жоден роботодавець не буде забезпечувати цьому працівнику в його особистому домі, в квартирі там, чи в кабінеті для нього там гігієну праці.
Безпеку.
Це питання взагалі до роботодавця не ставиться. Трудовий кодекс сьогодні цих відносин не бачить. Крім цього, у нас ж виникає таке поняття, як лізингова праця, позичкова праця. Є різні термінології, коли, наприклад, є, скажімо так, організації, які наймають працівників, у них є різних спеціальностей, там прибиральниці, доглядальниці, гувернантки, але вони, договір укладений в них з роботодавцем, але безпосередньо свою трудову функцію вони виконують, скажімо так, у інших людей. Тобто ми маємо такий розрив між виконанням трудової функції і трудовими відносинами. От трудове законодавство сьогодні, знову ж таки, його чітко не регламентує. От, тому, безумовно, ці проблеми всі є надзвичайно важливими і, на мою думку, вони призводять до того, що сьогодні трудове законодавство не сприяє ефективній зайнятості, а відповідно, якщо немає зайнятості, то не можна говорити про те, що можна вийти з економічної кризи. Тому що держава виходить з економічної кризи тільки тоді, коли вона працевлаштовує активну частину населення. Якщо держава не здатна і не спроможна працевлаштувати їх, відповідно, про які зайнятість можна говорити. Ну, ми маємо жахливу цифру. Сьогодні в Україні від 5 до 7 мільйонів осіб виїхали за кордон на роботу і працюють за кордоном. Це виїхали люди не за власною волею, за власним бажанням, а люди через те, що вони не змогли працевлаштуватися в Україні. А це виїхали молоді, здорові, працездатні люди, котрі хочуть працювати. І сьогодні вони створюють цей валовий внутрішній продукт на інші держави. І, наприклад, згідно статистичних даних, за 2013 рік, у 2013 році, це дані Національного банку, люди, котрі працюють за кордоном, в Україну перерахували близько 7 мільярдів доларів.
Наприклад, за цими ж даними Національного банку, прямі іноземні інвестиції в українську економіку склали тільки 1 мільярд доларів. Тобто, фактично, ми своїх працівників, щоб створити для них ефективні умови зайнятості в Україні, фактично держава їх змусила виїхати за кордон і працювати там.
Заробляти в інших державах.
Очевидно, що ця ситуація абсолютно ненормальна. І тут питання, знову ж таки, коли ми говоримо про реформування трудового законодавства, тут потрібно говорити, що повинні бути комплексні зміни, структурні зміни. І трудове законодавство – це тільки фрагмент цієї всієї системи реформи. Тут потрібно, знову ж таки, детально говорити про реформу податкової системи, оподаткування, тому що чим більше навантаження податкове йде на заробітну плату і на роботодавців, тим, відповідно, менше зайнятість. І сьогодні в Україні, наприклад, намагають поборотися такий негативний елемент нашої економіки, як тіньова зайнятість, нелегальне працевлаштування, те, що в суспільстві називають зарплатами в конвертах. Очевидно, що все це виникає тому, що законодавство недосконале податкове. Очевидно, що якщо заробітна плата оподатковується в межах тільки єдиного соціального внеску на рівні 40%, а є ще, скажімо так, інше оподаткування безпосередньо самого роботодавця, то роботодавцеві просто невигідно. Ми сьогодні спостерігаємо, що держава намагається карати цих роботодавців, притягувати їх до відповідальності, збільшувати санкції, штрафувати і до адміністративної відповідальності, до кримінальної відповідальності за тих осіб, котрі, скажімо так, працевлаштовують осіб нелегально. Але мені здається, що це є методи посттоталітарного суспільства. Західний світ вже давним-давно зрозумів і прийшов до того, що не покаранням, не санкціями потрібно боротися з цим. Це наслідки, от нелегальна зайнятість – це є наслідки. Потрібно боротися в першу чергу стимулами, стимулювати. В цьому сенсі, звичайно, важливу роль відіграє трудове законодавство. Західний світ напрацював вже таке поняття, як flexibility. Гнучкість умов трудового договору, гнучкість умов взагалі та якби зайнятості. От яскравим прикладом можу навести, що в Європейському Союзі один із директив ЄС передбачає, що роботодавець за згодою працівника може з ним укладати трудовий договір, в якому буде передбачено, що він може працювати впродовж тижня 48 годин. У нас імперативна норма, що не більше 40.
Хоча на практиці, очевидно, ми знаємо, що тільки, напевно, державні службовці, ті люди, які працюють на державній службі, працюють от цей восьмигодинний робочий день. Ті, хто працюють в приватній сфері, в приватному бізнесі, наймані працівники в приватному бізнесі або люди, які працюють в сфері надання послуг, вони більше працюють.
Вже давно тому.
Очевидно, що йде ігнорування цих правових норм. Але ми офіційно держава тримається за ці 40 годин і каже, що ні, це наша гарантія. Очевидно, що економіка диктує зовсім інші стимули. І навіть за умови, коли працівник з роботодавцем домовляються про те, що працівник готовий більше працювати, але за умови, що буде більша заробітна плата, що роботодавцем буде запропонований йому, наприклад, соціальний пакет, який буде включати медичне страхування, там, якісь додаткові гарантії там, взаємовигідних умовах, то тоді, скажімо так, трудове законодавство це забороняє зараз робити.
Тобто на взаємовигідних умовах.
Вони кажуть, що ні, цього робити не можна. Тому питання лібералізації або гнучкості, оце я кажу, що flexibility, воно є вже давним-давно назрілим. Ми навіть цей аспект вже ми його пропустили, ми відстаємо від західного світу, тому що західний світ вже прийшов більше 10 років тому до концепції, яка називається flexicurity. Тобто flexibility і security. Flexibility – це гнучкість умов трудового договору, і security – це високий рівень соціального захисту. Коли поєднуються, оце що я кажу якраз, коли поєднується гнучкість умов трудового договору з високим соціальним захистом. Нам до цього потрібно йти, тому що про високий соціальний захист можна говорити тільки в той момент, коли ми маємо дуже високий рівень зайнятості, коли людина працевлаштована. Сьогоднішня ситуація, яка є в Україні, очевидно, можна сказати, що є в нас і проблеми з зайнятістю, проблеми з реалізацією тих прав, які в нас закріплені, тому що закріпити право і реалізувати право – це різні речі, і тоді просто це закріплене право, воно перетворюється на фікцію, тому що його не можна застосувати на практиці, не можна його реалізувати. От. І тільки пройшовши шлях, скажімо так, гнучкості, підвищення зайнятості, от, можна говорити про великий соціальний захист. Зараз ми поки що зупинилися на місці і, на превеликий жаль, стаємо заручниками того, що трудовий кодекс новий не приймається. У нас же ж трудове законодавство на сьогоднішній день фактично скуте в межах державних імперативних норм заборонних, що роботодавцеві заборонено робити те, роботодавцеві заборонено робити інше. Очевидно, що потрібно на кінець-то визначитися, трудовий договір Це угода між роботодавцем і працівником, і де сповідується свобода договору, і сторони самі визначають свою співпрацю. Чи все ж таки це імперативний, можна сказати, до певної міри адміністративний договір, хоча це умовне таке визначення, коли роботодавцеві кажуть, ви маєте право укласти трудовий договір з працівником, але ви не можете тут відійти від норми закону, тут відійти від норми закону і виставляти ці індикатори.
Хтось регулює, так? Угу.
Трудове, соціальне забезпечувальне законодавство завжди, його реформування було надзвичайно складним, тому що воно стосується переважної більшості громадян, а це виборці. А проведення реформ економічних, і в тому числі в сфері, соціально-трудовій сфері, це завжди надзвичайно болюче і непопулярне.
І непопулярно.
І, на превеликий жаль, політики дуже часто спекулюють цими аспектами, коли громадянам України розказують популістичні, абсолютно нереалістичні речі, і громадяни цьому довіряють, тому що це до певної міри так само брак інформатизованості, брак, скажімо так, популяризації тих аспектів, які мають бути тим чи іншим чином врегульовані. І мені здається, що суспільство в даному випадку так само має почати розуміти, що коли ми проводимо, наприклад, ту ж саму дерегуляцію трудового законодавства, трудових прав, то потрібно говорити, що це не завжди буде на шкоду їм, що, можливо, десь відбудеться якесь звуження прав трудових, але ми можемо отримати, скажімо так, більш високий економічний ефект від цього. Причому, ви знаєте, тут не потрібно нічого вигадувати, потрібно подивитися просто на досвід, як виходили Сполучені Штати Америки з Великої депресії 30-х років за керівництва президента Рузвельта, як виходили ті ж самі Сполучені Штати Америки з кризи, коли був президентом Рейган. От, як виходила Західна Європа з економічної кризи 2008 року, всі вони в тому числі, крім дерегуляції економіки, проводили і дерегуляцію трудового законодавства, сприяли зайнятості. Тому мені здається, що основним кредом і основним напрямком, скажімо так, філософією сьогоднішнього трудового законодавства, окрім того, що воно регулює трудові відносини, повинно ще бути, що воно повинне стимулювати зайнятості і стимулювати виникненню трудових відносин.